Я хочу подякувати, що місто безпосередньо приймало в цьому участь, і завдяки цій допомозі ми змогли нарешті оновити, м'яко кажучи, той непотріб.
Ми пішки ходили. Ми тут багато інвалідів здесь. Ми самі собі пошили і носилки, тому що дуже чорнобильців много, дітей прооперованих. Ми інваліди. Вот. Ліфт не робив самі. Допомагали собі, як могли. А тут нам ще такий подарунок міська рада нам і наш керівник, що ми тепер заходимо в ліфт і стоїмо, як в театрі.
Робота десь 3-4 дні один ліфт по заміні, ну, плюс регулювання. В цілому біля 10 днів все зробили.
В цьому році вже виконали 63 капітальні ремонти ліфтового обладнання на майже 85 мільйонів гривень. В торгах ще 36 видів робіт, 36 капітальних ремонтів ліфтового обладнання. Приймаємо активно заявки на наступний рік до 30 вересня цього року. Залишилося буквально трохи менше 3 тижнів для того, щоб ОСББ та ЖБК нашого міста змогли провести класний ремонт їх спільного сумісного майна в наступному році всього-навсього за 10, 5 або 25% для співвласників.